Ей! Ти ж знаєш, що дивитися прямо на сонце шкідливо, так?
Гаразд, пам'ятаєш, як сонце сказав, що стане червоним гігантом і поглине нас усіх?
Так, таке важко забути.
І що тепер? Як від цього божевільного втекти?
Ей! Шш! Пам'ятаєш, що було минулого разу?
Що ж, вибач, що намагаюся всіх врятувати від кінця світу!
Тобі б відпочити, друже.
А, ти мене не розумієш. Знайду когось розумнішого.
Гаразд, ауч.
Гей, Юпітере, потрібна допомога.
Звісно, друже, чим можу допомогти?
Гадаю, слід знайти кращу зірку та обертатися навколо неї.
Гаразд, земле, я люблю тебе, я тебе вислухаю, але це неймовірно тупо.
Чому? Типу, наше сонце лайнове. У нього постійні перепади настрою, він жбурляється спалахами та погрожує знищити нас усіх.
Я розумію, але й ти зрозумій, він найкращий варіант. Інші зірки теж стають червоними гігантами або надновими. А про них я навіть починати не хочу.
Ну, так, але ну як сонце може бути найкращим варіантом, а?
Гаразд, теоретично, якщо ми шукали б нову зірку найближче за 4,35 світових років від нас, ми замерзнемо, особливо ти, до того ж де ми візьмемо імпульс. Більше шансів побудувати нове сонце тут.
О, побудувати нове сонце. Ха.
Це я даремно сказав.